тридцятого вересня уся Україна святкує День бібліотек. Всеукраїнський день бібліотек – це справжній день єдності бібліотекарів, читачів і всієї громадськості, які розуміють вагу і значення бібліотек в житті України. Девіз дня у дві тисячі двадцять третьому році «Бібліотека – твоя синергія перемоги» відзначає важливу роль бібліотек у нашій великій спільній перемозі. Це свято, яке відзначає тридцятого вересня вже двадцять п'ять років поспіль, не просто нагадує суспільству про важливість бібліотек, а також створює атмосферу підтримки для наших героїв-воїнів, колег і всіх українців, незалежно від їхнього місця перебування сьогодні – у бібліотеці чи в окопі. Наша бібліотека провела у ліцею тиждень, присвячений цьому професійному святу. Так, у першому Г під керівництвом Михальченко Олени Митрофанівни та у першому Б класний керівник Романча Алла Аркадіївна знайомилися із книжкою «Сім пелюстків». Діти з великим задоволенням послухали книжку та висловили свою думку, як вони вважають, треба було використати сім пелюстків. Всі учні сказали, що бажають миру, перемоги та щоб ніколи не чули діти тривог. Ця книжка допомогла діткам зрозуміти, що для людини найважливіше в світі. Про роль книжки, її значимість в житті молодої людини висловлювали свою думку учні дев'ятого Б класу, класний керівник Нікітіна Наталія Вікторівна. Також на диспуті була вчителька української мови і літератури Васильченка Ірина Михайлівна та бібліотекарка Лідія Володимирівна Болдинська. Зустріч із новою книжкою «Лінея в саду художника» відбулася у четвертому Г, класний керівник Кодимська Тетяна Володимирівна, четвертому А під керівництвом Єрмакової Олени Аркадіївни та четвертому В класах, класний керівник Закаляпіна Софія Сергіївна. Дітям було цікаво, весело, вони активно висловлювали свої думки. Також усі присутні дуже дякували обласній юнацькій бібліотеці за нові чудові книжки. В першому В класі під керівництвом Соболєвої Людмили Анатоліївни проводився захід, на якому презентували книжки видавництва «Старого Лева». Також проводився майстер-клас «Зроби чарівну закладку». Діти з натхненням виконували роботу, якою керувала менеджер видавництва Марина Сторожук. Щиро дякуємо їй за співпрацю. Учні четвертого Б класу, класний керівник Шумейка Тетяна Віталіївна підготували відгуки-реферати про своє ставлення до книжки, до ролі бібліотеки в житті людини.
Учні другого В класу, класний керівник Чернова Елла Михайлівна, та учні п'ятого класу, класний керівник Маліцька Анна Дмитрівна, провели книжковий флешмоб «Подорож у країну мрій». Свої вітання з Всеукраїнським днем бібліотек нам передають учні шостого А класу, класний керівник Резніченка Аліса Анатоліївна.
Вітаємо вас з Днем бібліотек!
Галина Олександрівна.
І ваших колег! Дякуємо вам за підручники!
Бібліотека тримає цінний зв'язок між минулим, сьогоденням і майбутнім. У бібліотеці гуртуються спільноти і зростають люди майбутнього. А бібліотекарі роблять усе можливе і неможливе, щоб це майбутнє в нас було. Бібліотека – це й місце співпраці, де люди ростуть і розвиваються, стаючи громадянами майбутньої квітучої України.